Депутата якогось зараз привезти, або участкового. Ви в ньому заміряєте. Незалежна людина. Ви не є свідки, ви заінтересовані людина роботі. Ось з цієї сторони во. Ні, болт, открути болт. Почекай, нехай машина проїде.
Хай гарно крутить, а не пчихає. Хай гарно так, не пчихає.
Хай кричить.
Не стісняється. Не пчихає, а дихає гарно.
шістдесят п'ять. А тут ніде не нормірують. В хаті, пожалуйста, а на вулиці.
А я в хаті не заключена, що я должна в хаті сидіти. Я на пенсії.
А, а по чому я вам почну нормувати?
Ось вікно. І під вікном давайте.
Під вікном я вам ще ближче, я вам ще ближче дам.
Я ні вікна не відкрити не можу. Хорошо, я не можу ні вікна відкрити, нічого. Що должна задихатися чи здихати, чи що? Що це таке? Хай диркає гарно.
Він диркає, що він не так диркає?
Ні!
А як диркає?
Отак. А то псих-псих, не надо мені псих. О, пошло дело. І гарно хай диркає. Я вікна відкрити не можу. Що псих?
шістдесят вісім децибел. шістдесят вісім.
А надо двадцять.
У хаті сорок. З закритими вікнами.
Ні, значить не надо, не надо в хаті. Я тут живу, мені надо воздух.
На вулиці немає ніякого шуму.
Я больна людина, мені надо, щоб Відкрите було.
Бо ви мені розказуєте, я все життя проробив, будете мені розказувати.
Ну хорошо. Якщо мене по під домашній арешт поставить, так я буду сидіти закрита.
Хату пускає вас?
Нащо мені хату? Я тут усе вікно відкриваю, мені, мені отаке тутукавка.
Ну, якщо не треба, то підпишіться, що ви відмовляєтеся. Ми напишемо, ви підпишіться.
Це скільки?
Ніяк, вісімдесят треба.
На дворі не треба ніяк.
А, не надо. п'ятдесят метрів отаке во гадо, що під хатою не стояла, п'ятдесят метрів надо.
Що вам стоїть, щоб ми зайшли в хату і зсередини поміряли?
А мені не надо в хату. Я в хаті здох і калікою став. А я ж не каліка. Мені ж треба на двір вийти.
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Віра. Карнавку вже міряв, казав, п'ятнадцять метрів таке стоїть.
Гнила перевірка із санстанції, брехлива. Їм не мішає, щоб вам таке саме поставили.
Це пневмогайковерт, яким вони відкручують гайки на колесах. Шум по технічних характеристиках, уровень шума дев'яносто шість децибел становить. Це сказали інструктори-розробники цього пневмогайковерта.
А це санітарні норми допустимого шума в помещениях жилых и общественных зданий на территории жилой застройки. Тут записано чітко, що території, непосредственно прилегающие к жилым домам, норми повинні бути мінімальні п'ятдесят п'ять, максимальні сімдесят у денний час доби. А вони запевняють, що за межами будинку немає ніякого нормування шуму. Ось ця перевірка, яку ви тільки що бачили, це все нам на уші навішувало. А виявляється, то норми шуму такі є. Парень пішов вже шість тридцять шість, шостого сьомого дві тисячі дванадцятого. І не смотрить парень із санстанції. Зінченко, що на монтаж робить, дивися. Тобі не стидно? Не смотрить, ти подивися. Ти ж опечатував його. Оце так. Напечатав пломбу і не контролює його виконання тієї пломби. Це Зінченко, Переяслав, санстанція. сімдесят год! Непричомна людка. Дивіться, СБУшники, вона не при чому. Вообще не до чого. п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року із санстанції приїхали строїть машину у закритий шиномонтаж.
Із санстанції. Ух ти! Диви, яка красива мордочка із санстанції. А пише закрито. Ти подивися, яка красива мордочка. Стидно, стидно брехать. Насправді звук від пневмогайковерту ось такий. Гуртується на С Т О, яке сто один раз було опломбовано санстанцією і якоби не працює. Ось так. Державна санітарно-епідемічна служба України двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року пише, що двадцятого січня дві тисячі дванадцятого року винесено було постанову про тимчасову заборону експлуатації об'єкта. А це що? А це що? Це машина начальника главного врача, яка строїться на об'єкті, який начебто був закритий у січні дві тисячі дванадцятого року, а сьогодні п'яте грудня дві тисячі дванадцятого року. Опростоволосилися, забрехалися, забули, про що даже й брехали, що в них закрите, що відкрите. Безстиже, бігало, закривало якоби, концерти робило, а саме строїться. Це ж треба таке безстиже до крику.
Безстиже.
Та хватить то.
Переяслав-Хмельницька санітарно-епідеміологічна служба двадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року сповіщає мене про те, що приміщення вказаного об'єкту за вказаний період опечатувалося двічі – у листопаді восьмого і в березні дев'ятого. А Державна санітарно-епідеміологічна служба України двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року сповіщає про те, що приміщення опечатувалося двадцятого січня дві тисячі дванадцятого року. Ви тільки що бачили, що воно працює повним ходом. Отже, ці два листи є повною брехнею. Віталій Кличко щодня спостерігає за незаконною роботою незаконної С Т О. Сподіваюся, що він її закриє, а чиновників-брехунів із Переяславської санстанції, які писали брехню про те, що вона якоби була закрита, люструє. Головний державний санітарний лікар Київської області десятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Станом на шосте грудня дві тисячі дванадцятого року пункт по обслуговуванню автомобільних шин по вулиці Літописній, дев'ять не працює. Сьогодні двадцять третє грудня дванадцятого року. А це що таке? Що це таке? Це Панченко з прокуратури. І він працює на незаконній С Т О. А це що? А це Гринчук, брехун із Київської області. О, Гринчук, дивися, уже одне яєчко скрутили. А ти кажеш, що С Т О не працює. А яєчок уже нема. Вмісто чотирьох три яєчка. Вони построять яєчко і накрутять назад. А ти напишеш, що вони закриті і не працюють.
Що ти жур? Мать стеснил.